Добрий день! Хочу вам показати такі ножиці для різання металу від DeWalt, які цепляються на шуруповерт. Це виглядає, виглядає так. Це можна одіти на імпакт, просто втикнути тут шестигранник, можна зажати його треба, в патрон. Ну, в даному випадку у мене шуруповерт сімсот восьмий, насадка, кстати, це D T сімдесят шістсот двадцять. От. Отак от ми її зафіксували. От. Тут є моделі, в яких отут є отвори, куди втикаються тут такі пиптики. А в нашому випадку цих отворів нема, ну на, на ринку України без, от, без цих отворів. Просто в резинку сюди або в пластмасу зажимається воно, фіксується. От. Тут зубчики стоять, воно зубчиками фіксується, ці пиптики уходять. Так, фіксуємо оцю насадку і все. Ну, спочатку я вам покажу лист бумаги. От. Що там неудобно. Ну, то есть ці ножниці ріжуть. Просто спробуємо метал. Декларується, що до одного і трьох десятих міліметра. Ну, от давайте спробуємо. Ну от, воно його ріже, працює, все добре. Так що купляйте цю приспособу, вона чудово допомагає кришникам різати кровлі, вирізати. Досить ефективний такий інструмент. В цьому випадку це сімсот восьмий шуруповерт і насадка D T сімдесят шістсот двадцять. Купляйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні!